Про це поговоримо з речником Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Він вже з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю гостей та глядачів.
А ми вас з Днем Конституції також вітаємо, пане Дмитре.
Навзаєм.
Дякуємо. Власне, пане Дмитре, що йдеться у повідомленні Військово-морських сил Збройних сил України? У Чорному та Азовському морях чергують 10 російських кораблів, 3 з яких є носіями ракет типу «Калібр». І от, власне, розподілення цих кораблів: в Чорному морі 2 ворожих кораблі, а в Азовському аж 8 таких ворожих кораблів. Чим зумовлено таке розмежування? Чорне море вже небезпечне, наскільки я розумію. Чи ще все-таки лишається тією зоною, де ворог може здійснювати пуски?
Чорне море небезпечне для росіян в першу чергу, це факт. І ситуація трошки зранку змінилася. Зараз в Чорному морі перебуває вже набагато більше кораблів, але це відбувається через те, що вони здійснюють міжбазовий перехід. Тобто, ви пам'ятаєте, що в Азовському морі знаходилося досить велике ударне угрупування, там були і носії крилатих ракет, і великі десантні кораблі, ну і відповідно суднозабезпечення. Зараз вони з Азову вийшли, пішли в Чорне море і, ймовірніше за все, вони крокують у пункт базування Новоросійськ. Інформація зараз уточнюється, тому що ситуація досить динамічна, але сказати, що якось це впливає на загальний розклад сил, на загальну ситуацію, я поки що не готовий. Я думаю, що до вечора ці кораблі, ймовірніше за все, прибудуть в пункт базування Новоросійськ.
Угу.
А пане Дмитре, про кораблі у Середземному морі хочу запитати. Два ворожі кораблі там, вони теж є носіями калібрів. Загальний залп 24 ракети, періодично про них згадують. Вони несуть якусь загрозу, становлять чи ні, на ваш погляд?
<clears throat> Ну, ви знаєте, вони становлять в першу чергу геополітичну загрозу, враховуючи інтереси так званої Російської Федерації в Африці, в Сирійській Арабській Республіці, враховуючи те, що у них там пункт базування, і, в принципі, це все недалеко відбувається від турецької протоки, але суто фізично, ну, за технічними характеристиками вони могли б з тієї локації до нас дістати калібрами, наприклад. Так само, до речі, як і з Каспію. Але, тим не менш, цього не відбувається, особливо враховуючи, що для цього їхнім ракетам треба подолати повітряний простір країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Ну, в даному випадку, ймовірніше, Турецька Республіка. Як ви знаєте, в принципі, на такі Зважитися дії вони станом на зараз не готові.
Угу. А що ми можемо зазначити, в принципі, яка нині ситуація на тимчасово окупованому півострові, з огляду на ті події, які от останні дні там розгорталися? Зараз моніторингові канали зазначають, що окупанти дуже багато звозять каменю, забивають сваї, будують вже деякий тиждень поспіль захисні чергові споруди навколо Кримського мосту. Це свідчить про що? Що готуються до того, що дійсно Кримський міст може бути знищений?
Насправді я не знаю, навіщо вони завозять каміння, коли воно падає з неба, як вони і хотіли. Але тим не менш, так вони постійно намагаються там розбудувати чергові інженерні споруди, гідротехнічні навіть споруди, для того, щоб звузити максимально прохід в Керченській протоці з метою його подальшого контролю. Ну, Росія – це взагалі країна парканів, бо ГУЛАГ наше все. І вони навіть в морі ці паркани будують. От. Але здебільшого це якраз викликано тим, що морська компонента складова, вона відсутня, в принципі. Раніше в Керченській протоці можна було спостерігати від 10 до 14 одиниць корабельно-катерного складу одночасно, які охороняли цю протоку. Зараз там одиниць перебуває 0, 0.
Угу.
Тому, відповідно, треба якось контролювати цю протоку, просто звузити її до горлишка в пляшці. От, і, відповідно, вже за рахунок повітряної компоненти, вона, як ви розумієте, більш складна, тому що так знаходитися в повітрі 24/7 – це досить дорого і складно, але, тим не менш, от, вони намагаються її забезпечити. Ну і, відповідно, для того, щоб територія була меншою, от такі вони споруди там мостять.
Угу.
Пане Дмитре, які наслідки останніх ударів по території, по військовим цілям на Кримському півострові? Власне, були події у вихідні, дуже активно там все відбувалося. Можливо, вже через тиждень майже є якісь деталі наслідків цих ударів?
Ну, враховуючи те, що застосування було здебільшого іншими силами зроблено, тому я не готовий поки що надавати цю інформацію.
Не будете, так?
Я можу лише зазначити, що це буде відбуватися і надалі. Інфраструктура там досить велика, військова в Криму, об'єктів там дуже багато. І, ви знаєте, постійно про це казав і можу повторити ще раз. Незважаючи на ту кількість кейсів, які там можна спостерігати в Криму, я маю на увазі те, що у нас зараз прийнято називати бавовною, фактично жодного разу не було якихось супутних втрат серйозних серед місцевого населення, незважаючи навіть на якісний склад цього місцевого населення. Кейс з втратами Серед цивілів під час роботи російського ППО. Це, от, мабуть, такий єдиний кейс, коли реально були якісь супутні втрати, і навіть в цьому випадку виключно з вини росіян. Тому, враховуючи те, що об'єкти, які вибухають, вони показати не можуть, це не житлові приміщення, це не будинки, це якісь об'єкти. І враховуючи те, що вони їх не показують, значить відбувається все в правильному напрямі.
Угу.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був із нами на зв'язку.